Привіт, друже! Я дуже рада знову з тобою зустрітися. Запрошую тебе сьогодні на квіткову галявину. Поглянемо, що там відбувається. Ну що, вирушаємо в подорож? Перед нами два квітники. Якої вони форми? Так, квадратної і круглої. Давай пригадаємо, які квіти ростуть у них. У квадратному ростуть нарциси, а у круглої – тюльпани. Давай їх порахуємо. Скільки тюльпанів? Молодець, три. А скільки нарцисів? Вірно, три. По скільки квітів у квітнику? По три, тобто порівну. Продовжуємо далі подорож по квітниках. Якої форми ви квітники бачите зараз? Так, трикутної та квадратної. Скільки квітів росте у квадратному квітнику? Так, три. А у трикутному? Молодець, дві квітки. А де більше квітів? Молодець, у квадратному. Погляньте, до нас завітала дівчинка Оленка і її подружка Наталка. Вони прийшли, щоб зірвати квіти для своїх букетів. Погляньте, Оленка зірвала тюльпани, а Наталка нарциси. Порахуй, скільки квітів зірвала Оленка. Вірно, три. А скільки нарцисів у Наталки? Так, два. У кого більше квітів? Вірно, Оленка нарвала більше квітів. А що потрібно зробити, щоб квітів стало порівну? Так, Наталка повинна зірвати ще один нарцис. Тепер порахуємо квіти. У Оленки скільки квітів? Молодець, два тюльпани, а у Наталки лише один. У кого більше квітів? У Оленки. А у кого менше? У Наталки. Наскільки більше квітів у Оленки? На один тюльпан. Що потрібно зробити Наталці, щоб квітів стало порівну? Правильно, зірвати ще один нарцис. Давай подивимось, в якому букеті більше квітів. Ось у цьому. А в якому менше кількість квіточок? У цьому. А зараз я пропоную тобі пограти в гру, яка називається «Яка квітка наступна?» Будь уважним. Ми підемо у квітник і будемо рвати квіточки. Тюльпан, нарцис, тюльпан, нарцис. Яку наступну квіточку ми зірвемо? Так, молодець, тюльпан. Ось і завершилась наша подорож по квітниках. До нових зустрічей!